Весна та літо – це час для активного сімейного відпочинку. Люди віддають перевагу релаксу поза містом, де вас, до речі, може підстерігати небезпека. Навесні прокидається не тільки трава і дерева. У лісах в цей час активні плазуни, кліщі та павуки. Кліщі – це тварини, хоча й невеликі, але применшувати їх загрозу не варто. Під час укусу існує небезпека заразитися енцефалітом або хворобою Лайма. Перший може призвести до паралічу, другий загрожує важкими розладами опорно-рухового апарату та сердечно-судинної системи. Аби вберегти себе від кліща, треба дотримуватись декількох правил. Носити високе взуття, заправляти штани до шкарпеток, прикривати шию та зап'ястя. Після прогулянки в лісі не зайвим буде витрусити одяг та оглянути себе. Якщо у шкіру впився кліщ, обов'язково зверніться до лікаря. Оси, бджоли, шершні, джмелі. Усі вони під час укусу виділяють у жертву отруту. І якщо оси та бджоли зазвичай небезпеки не несуть, окрім випадків алергії, то інші комахи запросто можуть убити дорослу людину. Місце укусу лікарі рекомендують протерти слабким розчином нашатирного спирту, оцту, соком петрушки або подорожника. Плазуни. В Україні серед плазунів найбільш небезпечними є гадюки, особливо навесні, у період розмноження. Проте не варто так уже жахатися зустрічі з ними. Окрім того, що гадюки досить рідкісні тварини, вони ще й самі намагаються не стикатися з людиною. Якщо вам все-таки не вдалося уникнути укусу, не панікуйте та не вдавайтеся до народних методів. Немає змоги одразу дістатися до лікарні, покладіть постраждалого на бік, змусьте пити багато рідини. Рану варто промити перекисом водню. Накладати джгут також не варто, це лише призведе до застою крові у тканинах та змертвіння. Також небезпечними є й отруйні павуки, котрі мешкають на півдні України. До них належать каракурти й тарантули. Каракурт має отруту, котра в декілька раз перевищує за своєю силою отруту гримучої змії. Найбільшу небезпеку павук становить улітку. Зустріч із ним о цій порі може стати фатальною, можливий набряк легень та зупинка серця. Якщо ж вам не вдалося уникнути зустрічі з каракуртом і ви точно бачите місце укусу, можна спробувати знешкодити дію отрути термічним способом. Якщо прикласти до рани голівки трьох-чотирьох сірників і запалити їх, отрута розкладеться під дією тепла.
Тарантул теж небезпечний, але шкоди завдає менше. Укус супроводжується сильним локальним болем і почервонінням. Його отруту також можна зруйнувати за допомогою термічного опіку, але все одно не буде зайвим звернутися до лікарні. Завершує наш перелік небезпечних тварин сколопендра. Ареал її поширення – уся територія України. Сколопендра вражає людину отруйними залозами, котрі розміщені на її лапках. У результаті шкіра отримує дуже болючий хімічний опік. Через кілька годин місце опіку розпухає, температура підвищується до тридцяти дев'яти градусів. Здоровому організму така зустріч коштуватиме кілька днів лихоманки, а от діти можуть її не пережити. Під час відпочинку чи роботи в лісі, на луках чи полях пам'ятайте прості правила безпеки і поважайте все живе. Живіть у гармонії з навколишнім світом.